Дозвольте ось цей нагрудний знак. Вручити вам, Євген Іванович. Айо, а його пато повісить тут, От тут пові... Давайте ми повісимо. Давай. Можемо у Євгена Шморгуна. Це не перша літературна відзнака. Втім, саме премія імені Уласа Самчука для рівненського письменника є особливою. Її вручили в день, коли виповнюється 108 років з дня народження знаменитого волинянина. Я по-перше, е вельми щасливий, що мені вдалося дожити до того, що встановили премію Уласа Самчука. Мати премію якраз саме імені оцього символа українського, це е ну я я вважаю, вельми почесно. Саме започаткувавши премію імені Уласа Самчука, міська влада рівного вирішила вшанувати пам'ять волинського мера. Чиновники сподіваються, що про цю відзнаку незабаром будуть знати не лише у Рівному. У нас є велика мрія. Насправді, щоб ця премія стала всеукраїнською. Це дуже важливо. Ми таким чином популяризуємо наш край. Ми звертаємо увагу до великого імені великої людини. Ми мотивуємо наших українських письменників писати українською мовою. Запаливши свічку пам'яті, вшанували волинського майстра слова в стінах музею імені Уласа Самчука. Доля письменника тісно пов'язана з Рівненщиною. Тут він не лише творив, а й вів активну суспільно політичну діяльність. Тут він віднайшов чимало однодумців. Улас Самчук лежив. В Рівному редагував газету Волинь. Гортувалися такі політично свідомі талановиті люди. Довкола редакції газети Волинь це був і Ніл Хасевич, Олександр Петлюра, Роман Вжеський. Цього дня рівняни змогли побачити і дещо іншого Уласа Самчука. До 108-ї річниці, з дня його народження, у стінах обласної бібліотеки відбувся прем'єрний показ документального фільму Літописець свого часу. Автор стрічки, журналіст телеканалу РТБ Олексій Бухало, показав Самчука не лише як публіциста та письменника, окрема лінія у стрічці присвячена його особистому життю. Я думаю, що сьогодні не всі у нас в Україні знають, хто такий Улас Самчук, чим займався особисте його життя, його творчість, його біографію і складну долю. І безумовно, що цей фільм спонукає до того, щоб відкрити книжку, ознайомитись з його творами, ознайомитись з його біографією. Ми сьогодні пам'ятаємо про нього. Я думаю, що цей фільм підтвердженням є цього. Тетяна Климчук, Микола Штемпол, інформаційна програма День.